Це не маска, а якийсь камшот. Не зволожує, навіть коли тримати на волосі. І консистенція відчувається як соплі на волоссі. Так, це реальний відгук на мейкап, на маску для волосся, на ось цю. Насправді, на відгуках на мейкапі дофіга різного трешняка, і сьогодні ми цей трешняк будемо читати. Будемо тестувати різні продукти з негативними та позитивними відгуками, а я буду казати вам, чи згодна я з цими відгуками. І перший відгук на ось цей Marshmallow Primer від Nyx. Маю суху спраглу шкіру, яка блищить і може бути жирною на носі. Для мене праймер не зробив рівно нічого. Тон лягає рівно, але поглинається рівно так само, як і без праймеру. Якоїсь особливої стійкості макіяжу не помітила. Цей праймер від Nyx мені надіслали нещодавно, я вже його протестувала. Він дуже спокусливо пахне зефірками, це, напевно, плюс. І має таку не водянисту текстуру, а скоріш трошечки силіконісту, що він не до кінця вбирається в шкіру. Шкіра у мене, до речі, така ж сама суха, як і у авторки відгуку. І загалом і я, і всі блогери за кордоном погоджуються з тим, що цей праймер, він дійсно особливо нічого не робить. Тож тут я погоджуюся з цим відгуком від користувачки мейкапу, і мені здається, що це такий безполезний праймер. Ну, можливо, він трошечки робить шкіру м'якою, але це все. Далі дуже дивний відгук про популярний консилер, який мене чесно здивував. Перед покупкою вирішила підібрати відтінок в магазині і виявилося, що в консилері є дрібні блискітки, про які, судячи з відповідей, навіть представник бренду не знає, що дуже дивно. Добре, що не замовила на осліп. Для мене це важлива складова. Не люблю блистіти, як новорічна ялинка. А можете вгадати, про який консилер йдеться мова? Йдеться мова про ось цей консилер від Maybelline, консилер Fit Me, який, ну, дуже матовий. Я дуже давно ним користуюся, це вже у мене закінчується ця банка. У мене, мені здається, нуль десять відтінок, а, ні, нуль п'ять, у мене відтінок нуль п'ять. А, і я жодного разу не помітила там ніяких блискіток. Тобто для мене це зазвичай був матовий консилер, матовий і сухий. Давайте перевіримо на руці. Можливо, я чогось не помітила. Які ще блискітки? Окей. Я поки що не бачу ніяких блискіток. Ну, поки що це просто консилер. Давайте його розмажемо. Де блискітки? Ви бачите ось тут блискітки? Я ніяких блискіток не бачу. Можливо, жінці в магазині попався поганий тестер, бо в магазині багато хто тестує, наприклад, сяючі тіні, а потім в консилер на руку, потім бере цей аплікатор і засовує обратно в тестер. Ну, це прям дуже матове покриття, і я не знаю, де там можна було побачити блискітки. Бо це навіть рекламується як неймовірно матовий консилер. Давайте ще нанесемо його на обличчя. Я вам покажу, що ніяких блискіток Тут немає. І, між іншим, цей консилер завжди для мене був таким дуже матовим. І під очима він мені насправді не дуже подобається, бо він дуже сушить мені ділянку під очима. Ну, що є, то є. З відгуком цим я не згодна. Далі відгук на тоналку. Дуже люблю консилер Maybelline Superstay і вирішила дати шанс цій тональній основі. Жах, лягає нерівно. За день може настільки окислитись і пожовтіти, що ви будете ходити, наче з мультику Сімпсони. Викинула. Мова йдеться про ось цю матову тоналку. Там на неї дуже багато відгуків. Багато хто радить дуже класно готувати перед нею шкіру, тому що це прям дуже матова і дуже стійка тоналка. Я давно дуже хотіла знайти якусь ідеальну матову тоналку, бо у мене в улюблених тоналках тільки сяючі. Ну, я хотіла якусь бюджетну тоналочку знайти, щоб радити вам. Тож я взяла ось цю. Ну, по-перше, що я можу сказати, на мені ця тоналка не окислюється, тож я не ходила як жовта жінка з мультику Сімпсони. Але, <laughs> оскільки у мене суха шкіра, ця тоналка якимось чином просто всю вологу висмоктує з моєї шкіри. І вона виглядає, ну, не дуже привабливо. Тобто моя шкіра виглядає ще більш сухою з цією тоналкою. Давайте я трошечки візьму, ось я дві помпи зробила, чпок, чпок. Зараз ми нанесемо цю тоналку на пензлик і потім нанесемо на мою прекрасну мордочку. Коротше, мені здається, що саме ця тоналка – це точно не ідеальна матова тоналка. Багато кому вона подобається. Тобто там дівчата кажуть, що ой, ну ви просто неправильно підготавлюєте шкіру до макіяжу, тому вона погано лягає на вас. Але я вважаю, що ні. Я багато разів вже нею користувалася, і я дійсно доволі якісно готую шкіру до макіяжу. Ну, бо в мене суха шкіра, я постійно обмазуюсь всякою херньою. І, коротше, скажу вам чесно, мені не подобається ця тоналка. Тобто я більш-менш згодна з цим відгуком, що вона погано лягає. Тож тут я з відгуком погоджуюся. Це дійсно не дуже хороша тоналка, і я би її не радила. Мені взагалі не підійшла. Знаєте, коли ти дивишся на людину, і ти прям бачиш на ній якийсь такий шар, товстий шар косметики. От саме такий ефект дає ця тоналка. Далі відгук на рідкі тіні. Колір чотириста один з рижим підтоном. Тушуються дуже погано, просто не встигаю це робити, бо, як писали нижче, вони в'їдаються. Для денного макіяжу дуже яскраво, також лягають плямами. Повелася на дешеву ціну, а по ітогу тіні летять у смітник. Краще переплатити і купити якісні. Тут мова йдеться про ось ці рідкі тіні від Lamel.
І вони мені подобаються, але вони подобаються мені виключно для графічних елементів. Тобто якраз якщо їх не розтушовувати, а малювати щось графічне. А саме відтінку чотириста один у мене немає, але ось у мене є чотириста чотири, чотириста два. І сьогодні ми будемо наносити чотириста п'ять. Як нам вже зазначили чудові жінки з відгуків, вони дійсно погано розтушовуються. Тобто у мене ну, є досвід в тому, щоб тушувати тіні, в тому, щоб користуватися тінями, але, на жаль, саме з цими тінями у мене важкі стосунки, бо ну, вони дійсно дуже важко тушуються, і я ними зазвичай малюю тільки якісь графічні елементи. Тобто я беру інший пензлик більш тонкий і малюю якісь стрілки. Так, вони дуже стійкі і дуже матові. Але от я прям не встигаю їх розтушувати, я навіть не знаю, чи вдасться мені це зараз. Давайте пробувати. Давайте швидко це <laughs> спробуємо розтушувати. Бо, ну, да, у мене не виходить. У Lamel, насправді, дуже багато різних вдалих продуктів. Але це, мені здається, не один з них. Тобто, частіше за все, Lamel робить класні продукти. І у мене прям багато улюблених продуктів від Lamel, але от саме такі тіні – це щось, щось ні, щось не вийшло, вибачте. Вони прикольні, стійкі, але все ж таки тут я погоджуюся з відгуком. Тут я вважаю, що відгук був правдивий. Їх дійсно дуже важко тушувати. Як ви можете бачити, вони дійсно не дуже рівно нанеслися. Я намагалася дуже швидко їх тушувати, але вони прям нерівномірно наносяться. І ну, у мене <laughs> з ними дуже погані стосунки, мені прям не сильно подобається, як це виглядає. Зазвичай, щоб це виправити, я якісь блістяшки зверху наношу, і от з якимись блістяшками зверху воно виглядає краще. А отак, ну, мені не дуже подобається. Я трошечки намагалася їх а, розтушувати пудрою зараз, але все одно воно дуже сильно, прям мертво вчіпляється в твою повіку, і ти не можеш нічого розтушувати, коли воно висохло. Якщо вам хочеться нормальні рідкі тіні, то купіть ось ці від Bless Beauty. Ось ці нормально тушуються, нормально застигають, і взагалі я їх просто часто використовую як базу під тіні. Посилання на ці рідкі тіні від Bless Beauty я лишу в описі. Ну і в принципі я посилання на всю косметику, яку я використовую в цьому відео, лишу в описі. Тож, якщо ви захочете щось придбати, можете одразу перейти і придбати. Продовжуємо читати наші відгуки і тягнути косметику. Неудача, третий номер. Хотелось приятного розового, но он какой-то неоновый, семидесятые года. Но беда в том, что он пятнами и по трещинам губ забивается. Ни с одной помадой такого эффекта у меня раньше не было.
И как будто ты температуришь, и губы потрескались. Качество ужасное. Вибачте, звісно, за російську, але от такий відгук був на мейкапі. Це мова йдеться про ось ці рум'яна від Eveline. Так, саме про рум'яна там писали щось про губи. Це тому, що Eveline маркетить цей продукт як чотири в одному. Тобто це може бути і для щік, і для губ. Для мене ось ці одночасні продукти для губ і не для губ, вони частіше за все не працюють. Тобто вони частіше за все для мене працюють як щось одне. Або воно хороше на губах, або воно хороше на щоках. Ось ця річ Eveline Wondermat, Wondermatch, вибачте, вона добре виглядає як рум'яна. На губах, я думаю, вона дійсно буде виглядати лайняно, тому що, ну, це дуже дивний колір для губ, але от для щік він нормальний. А на губах а, дійсно і текстура дивна, і колір якийсь дивний. Ну, коротше, можна сказати, що я згодна з відгуком. Тобто це хороший продукт, але виключно як рум'яна. Тож давайте цей третій відтінок нанесемо на мої щоки. А взагалі ці рум'яна від Eveline чудові, але, на жаль, там дуже мало холодних відтінків. Там багато таких тепленьких, але от холодних мало. Мені б хотілося, щоб вони якось більш розширили лінійку їхніх цих Wondermatch рум'ян, бо дуже хороший продукт. Взяла лише крапельку, а вже дуже красиво виглядає. Ну, колір дійсно яскравий, з цим я у відгуці погоджуюсь, бо це прям, ну, може бути доволі яскравим для багатьох людей. А для мене це в самий раз. Далі читаємо відгук на продукт для брів. Враження, що клей наносиш, до якого прилипла шерсть кота, плюс ще наноситься нерівномірно. <laughs> Я дуже поржунькала з цієї шерсті кота, якщо чесно. Але в цьому вона права, але не зовсім. Мова йдеться про ось цей гель для брів від Nyx. А це ось такий, ну, взагалі він називається типу туш для брів, але по факту це гель для брів. Чому я поржунькала з шерсті кота? Тому що у складі цього гелю є спеціальні ворсинки. Тобто тут дійсно є шерсть, так би мовити. Навіщо в цьому гелі ворсинки? Це щоб вони додавали об'єму вашим бровам. Зараз я нанесу, побачите, є там об'єм чи ні. У мене він у кольорі тауп. В принципі, я люблю цей гель, він доволі приємний на моїх бровах. Він не дуже класно закріпляє, але об'єму та кольору дійсно надає. Ось тут я нанесла його, тут не нанесла.
Але в нього є суттєвий мінус. Він мені дуже подобався, коли він був новий. От тільки-тільки я його відкрила, і мені прям класно було ним користуватись. А потім він почав трошечки підсихати, і йому навіть півроку нема. І він якось трошечки підсох і вже не дуже класно наноситься на брови. Тож тут у цього продукту, ну, рейтинг такий п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто я трошки згодна з відгуком, але, не знаю, у мене просто свої претензії до цього гелю для брів. Але брови, звісно, з ним виглядають доволі акуратно і красиво. Далі є відгук, з яким я прям не згодна. Взагалі ніякий, на обличчі його майже не видно, потрібно нанести три шари, щоб було помітно хоч якесь сяяння. Нестійкий, потрібно фіксувати сухим хайлайтером, абсолютно непотрібний продукт у косметичці. Це про хайлайтер, який я вважаю доволі сяючим і доволі бюджетним. Це ось цей хайлайтер від Catrice. І він прям дуже сяючий, і мені прям не зрозуміло, чому його називають не сяючим. Коротше, зараз я вам це покажу, і ви самі зрозумієте. Я не знаю, чого там очікували від хайлайтеру, яке повинно бути сяйво, але от я наношу і бачите, воно вже просто капець як сяє. Чесно, для мене це навіть, ну, занадто. Я вже такими яскравими хайлайтерами не люблю користуватись. А тут кажуть, що сяйво якесь недостатнє. Ну, це для мене дивно. Але от з цього боку, гляньте, я нанесла цього хайлайтеру, там буквально крапелька, і гляньте, як він блищить. Тобто з цим відгуком я прям не згодна. А у мене він, до речі, у відтінку нуль двадцять. Ось так. Ну, сяє просто капець. Далі йде відгук на тінт. Не сподобався, занадто сильно сушить губи, неприродньо рожевий колір, хімозний запах, але діє добре, носиться цілий день. Це відгук про ось цей тінт для губ від Pastel. Щодо відгуку, щодо хімозного запаху. Звісно, так, він хімозний, тому що, ну, це, как би, не натуральний продукт, це тінт для губ. Але, як на мене, він дуже апетитно пахне суницею. Тобто не хімозною суницею, а ніби як справжньою суницею. Тобто для мене цей аромат дуже класний. А щодо неприроднього яскравого кольору, ну тут, напевно, я погоджуюсь. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Трошечки нанесу. Так, він доволі неприродній і доволі яскравий. Він ось так застигає, так тінтує губи доволі приємно. Але от мені здається, якщо ось так мало його нанести, то, ну, цілком нормально виглядає. Тим паче, якщо врахувати те, що ми будемо там цілий день умовно з ним ходити. Правильно? Він трошечки підз'їсться і буде якраз той самий колір губ, який вам заманеться. Єдине, що мені не подобається, це те, що він тінтує не тільки губи, а ще й пальці, але то таке.
Тож тут я частково згодна з цим відгуком, але частково і не згодна. Далі відгук, з яким я просто от прям категорично не згодна, і зараз ви зрозумієте чому. Туш жахлива. Вії подовжує, так, але вона їх склеює, залишає грудочки, погано змивається, осипається протягом дня і після нанесення дуже довго сохне. Купила, використала рази три і тепер викину просто, бо нею неможливо користуватися. Перепрошую, що? От тут це вже, знаєте, це особисте, бо це про мою улюблену туш. Це про мою улюблену туш і улюблену туш багатьох людей. Це про Maybelline Sky High. І це туш, до якої я тягнуся майже завжди. Це якраз та туш, з якою у мене не було проблем. Вона не лишає у мене тут патьоки, вона не осипається, вона не лишає грудочок, а класно подовжує вії. І читати цей відгук дивно, ніби його писали про іншу туш. Давайте я зараз нафарбуюся цією тушшю, це вже друга моя баночка, до речі. Але читання цих відгуків зайвий раз може підтвердити те, що не існує якихось універсальних продуктів. Тобто, навіть якщо це продукт, який обожнюють мільйони людей, у якого там дофіга нагород і дофіга прихильників, все одно знайдеться людина, якій цей продукт не сподобався чи не підійшов. Тож не думайте, що я думаю, що люди у відгуках прям брешуть. Я думаю, що просто у нас різна думка щодо якихось продуктів. От жінці не сподобалась ця туш, а я вважаю, що вона хороша. Кому ви довіряєте більше? Ноунейм жінці з мейкапу чи мені? <laughs> Тож тут я з відгуком не погоджуюся і всім раджу цю туш. Далі неймовірно смішний відгук, який я бачу дуже часто до різних олівців. Якість і колір мені підійшли, але сама система викруту стержня не спрацювала. Виходить, що я змогла використати лише той матеріал, який спочатку було видно. Знімала і задню кришку, і намагалась якось викрутити його, але нічого не вийшло. Дуже сумно, виходить, заплатила за три міліметри олівця. Панянки, <laughs> шановні. <laughs> Ось ці олівці від Elen Pro, ось ці олівці від Lamel, ось ці олівці від Nyx і особливо ось ці величезні олівці від Nyx, <laughs> вони не викручуються, їх треба точити. <laughs> Чесно, ви можете зайти на мейкап і подивитися на ці відгуки. Стопудово у кожного з цих олівців є відгук типу «Блін, я не змогла його розкрутити, він не викручується, що робити?» Показую вам, що робити. Ось точилка, да? Ось точилка. А, так, пластикові олівці, якщо вони виглядають ось так, от, ну, типу, як просто олівець, <laughs> частіше за все вони просто отак от, ну, точаться і все. І вони от точаться майже як Дерев'яні. От, все нормально, <laughs> все чудово, олівець наточився. А, і мова йдеться про ось такі великі від Nyx також. Просто вам треба знайти точилку з ось таким великим отвором. Це у мене, до речі, точилка від Мальви. Це український виробник, вона там коштувала тридцять гривень, типу. І все нормально, все точиться. <laughs> Я посилання на точилки, які підходять таким великим олівцям, я лишу в описі, спеціально для вас знайду якусь більш-менш бюджетну точилку для такого. Я теж не могла одразу зрозуміти, як точити ось цей олівець. Чесно, я теж така, типу, блядь, він не викручується, що таке, що таке. А це насправді, ну, просто пластик, який точиться. Давайте щодо <laughs> олівців, я ось цим олівцем від Nyx, Line Loud, що та там, відтінок Сесі, я обведу ним губи. До речі, доволі класні олівці, доволі м'які. Але мінусом може бути те, що от якраз коли ти його точиш, він трошки пахне пластиком. От саме пластиком, таким не дуже приємним пластиком. Але якість олівців чудова. Зараз я вам зачитаю трошечки драми. Драми стосовно пудри для обличчя, яка також моя найулюбленіша. Я дійсно раділа, що знайшла прикольний бренд не за всі гроші світу, ще й засновниця українка. Приємно. Але коли не попереджають про зміну палітри, а на сайті мейкапу і не пишуть назви поряд з цифрами, це неприємно. Такою темною, як нова пудра з тим самим номером, я не буваю навіть влітку. Я не дуже розумію, що мені з нею робити. Драма стосується того, що деякі бренди, наприклад, ну, Lamel іноді, а, ну, не можуть якось сповістити всіх користувачів, що вони змінили палітру. Зараз, наприклад, наскільки я знаю, ось такі олівці від Lamel для губ заміняють формулу, заміняють, наприклад, ось ці, мені здається, від Elen Pro, але це не точно. І там замінюють трошечки всі кольори і трошки замінюють формулу. І, звісно, ну, про це неможливо сповістити всіх користувачів. Ви от сьогодні дізнались ем, це від мене. А, якщо що, на олівцях від Lamel нових буде написано прямо ось тут відтіночок, наприклад, там чотириста шість, і прямо буде написано New Formula. От. Так ви зможете розрізнити стару і нову. Я, якщо чесно, поки що не знаю, чим відрізняється нова формула від старої, саме олівців, але я знаю, що відтінки трошки відрізняються. Тож, якщо у вас є якийсь фаворит саме от від Lamel, то, ну, раджу вам затаритися старою формулою, тому що, скоріш за все, її більше не буде, і, можливо, в новій формулі відтінок ваш улюблений буде відрізнятися від минулого. А що стосується пудри, так, це дуже неприємно, коли змінюють палітру. Це було про мою улюблену пудру від Lamel. Це пудра Lamel Smart Skin. А, як ви можете бачити, мінус цієї пудри в тому, що упаковка розвалюється, так? <laughs> От, але от вона у мене вже до дірок протерта. Це найперший відтінок, найсвітліший. Звісно, вони змінили вже а, палітру, тож я не знаю, яким буде цей найсвітліший відтінок. Але поки що ось це, це моя улюблена пресована пудра. У мене, ну, типу, найулюбленіша. У мене, мені здається, я майже, ну, ніякою більше я не користуюся. Вона дуже класно матує, дуже класно закріпляє макіяж. Тобто мене прям влаштовує. Далі відгук на ще один продукт, який мені подобається. До мейкап претензій не маю, але до мака дешевше губи перцем натерти. Це просто нестерпна гидота і кольору немає. Тут я не погоджуюсь, тому що мова йдеться про ось цей бальзам-клікер, який, знаєте, ось так от викручується, і багато блогерів його багато викручували і ламали. Він дійсно має легкий ефект пламперу. Але я зазначаю, що це легкий ефект пламперу, тобто він трошечки м'ятний, трошечки ментоловий. І він, ну, мені особисто не сильно пече губи, от взагалі не сильно. Тобто це просто, ну, легенький ментоловий присмак, як трошечки, не знаю, трошки зубна паста, можливо, попала ось після того, як почистила зуби. Можливо, ось, а, ну, ось так це відчувається, а не перцем натерти. А, у всіх різна чутливість, у мене ось така. Тобто я вважаю, що це кльовий бальзам. У мене це відтінок Jet, він трошечки такий сірий. Зараз покажу вам. Мені подобається, який він сяючий, і якими сяючими він робить губи. Просто такі соковиті і прям, ну, дуже сяючі, дуже такі, прям, е, не знаю. От мені прям дуже подобається ця фігня. Він коштує, звісно, не дешево, бо це мак. Але я би, якщо б була багатою, я б придбала всі відтінки, бо, не знаю, мені дуже подобається ця фігня. Особливо там є відтінки типу зелений, фіолетовий. Я люблю таке на губах. Явним мінусом цього макіяжу для мене <laughs> зараз є ці тіні, на жаль. Ось, але все решта, мені здається, вийшло доволі вдалим. Посилання на всі продукти є в описі до відео. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Па-па!